Поліція повідомила причину обшуків в Криворіжгазі. Обшуки в приміщенні Криворіжгазу проводяться за фактом вибуху природного газу в житловому будинку Кривого Рогу. Про це повідомили в прес-службі поліції міста, пише Перший Криворізький. У відомстві розповіли, що проводять обшуки на території управління компанії «Криворіжгаз» на проспекті Металургів. Там вони шукають документацію по справі. Нагадаємо, п'ятнадцятого червня в чотириповерховому будинку по вул. Січеславського в Кривому Розі стався вибух, поранення отримала жінка. Раніше повідомлялося, що в Кривому Розі Дніпропетровської області правоохоронці проводять масові обшуки в державних і комерційних структурах міста. Слідчі дії проводилися в приміщенні Криворіжгазу, а також в приватних фірмах, які нібито належать місцевому кримінальному авторитету. Причина обшуку в останніх поки не називається. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.